Доброго дня, мене звати Мазуренко Роман, я являюсь техніком вживаних автомобілів Сканія Україна. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати сідельний тягач в виконанні 4х2 R450 з 13-літровим двигуном та автоматичною трансмісією GR905R. Даний тягач 2016 року. На тягачові встановлено один паливний бак на 600 літрів. З іншої сторони ви можете встановити або додатковий паливний бак, або інструментальний ящик для своїх потреб. На шасі встановлена гума розміром 315 80 R22,5. Тягач обладнано редуктором заднім з передаточним числом 2,71, що є золотою серединою для паливної економічності, а також для скоросного перевезення вантажу. Даний тягач обладнано в нас в середній кабіні Highline з додатковими боковими спойлерами, що покращує аеродинамічні властивості на шосе і також сприяє паливній економічності. Ми знаходимося в кабіні шасі R450. Дане шасі обладнано одним спальним місцем для зручного відпочинку в дальніх подорожах водію. Також обладнано холодильником для зберігання продуктів харчування водію. В шасі знаходиться дуже багато речових полиць для зручного зберігання речей водія в дорозі. Дане шасі обладнано навігаційною системою з картою Європи, а також України. В даному шасі є додаткові помічники в русі, це утримання в смузі, також екстрене гальмування на випадок зіткнення з іншим автомобілем. Тобто автомобіль зупиняється перед перешкодою сам. Шасі обладнано додатковим посадочним місцем, якщо ви в рейсі знаходитеся не один. Даний тягач в виконанні R450 ви можете переглянути до придбання на нашій площадці Сканія Україна вживаних автомобілів за адресою Бучанський район, село Калинівка, траса Житомир-Київ, 51 кілометр. Радий вас будемо бачити.